Вітаю, вівторок, 19 березня. У студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Не лише працівники ТЦК, хто в Україні може вручати повістки. Українцям приготуватися. У Нафтогазі анонсували завершення опалювального сезону. Благодійна допомога на 1,7 мільярда гривень. У Києві чоловіки підробляли листи від військових частин. Не лише працівники ТЦК, хто в Україні може вручати повістки. Адвокати зазначають, що такими обов'язками наділені не лише співробітники центрів комплектації. Зокрема, сповіщати про мобілізацію можуть представники органів місцевого самоврядування, керівники підприємств чи організацій, роботодавці, керівники навчальних закладів, управителі багатоквартирних будинків. Щодо працівників поліції та підрозділів тероборони, то вони не мають права вручати повістки і можуть лише супроводжувати вказаних вище осіб. А поки вирішується питання із врученням повісток, військові благають про відпочинок. Доброволець спецпідрозділу «Грім» Кирило Сазонов в ефірі «Ранок Лайв» розповів, що відпочивати для бійців важливо, оскільки в них наступає вигорання, але актуальними залишаються питання, ким замінити тих, хто поїде додому.
Тут дуже по-різному люди підходять. Мені здається, що десь 2-3 місяці, потім тільки ж на ротації. І частіше треба хлопців відпускати додому, до жінок, до батьків, до родних, до близьких, щоб просто не було цього перегорання внутрішнього, бо люди перегорають, і ти бачиш, що він просто перестає себе берегти, тому що вигорає.
Благодійна допомога на 1,7 мільярда гривень. У Києві чоловіки підробляли листи від військових частин, повідомляє прокуратура. Псевдовійськові надсилали благодійним фондам та волонтерським організаціям запити, нібито від військових частин із проханням надати гуманітарну допомогу. Після цього приїздили на зустріч, маючи при собі печатки, отримували тактичне знаряддя, медичне обладнання та аптечки і навіть оформлювали акт прийому передачі допомоги і робили спільні фото. Комусь фейкова благодійність, а комусь гроші для делегації. У 2023-му на функціонування парламенту витратили 2,6 мільярда гривень, з яких 13,7 мільйони на забезпечення візитів делегацій депутатів за кордон, пише Ліганет. Водночас, за даними журналістів, на 2024 рік встановлено річний обсяг видатків для забезпечення діяльності Верховної Ради – 2,9 мільярда гривень. Тим часом в Україні хочуть завершити опалювальний сезон. В інтерв'ю «Ле Фігаро» очільник компанії «Нафтогаз» Олексій Чернишов заявив, що, зважаючи на теплу погоду, це можна зробити наприкінці березня, а не 15 квітня, як зазвичай. І додав, що ми засвоїли уроки 22-го року і спокійно пережили зиму. Ворог продовжує обстрілювати прикордоння. На кадрах село Велика Писарівка, що на Сумщині. Воно розташоване за 2-3 кілометри від кордону з РФ. Там вже немає ні електроенергії, ні газопостачання. У обласній військовій адміністрації зазначають, російські війська втричі збільшили обстріли Сумської області.
Українській артилерії необхідно працювати краще і точніше. Доброволець спецпідрозділу «Грім» Кирило Сазонов в ефірі «Ранок Лайв» заявив, якщо влітку в нас із ворогом був паритет по снарядах, то зараз ситуація інша, в окупантів їх побільшало.
В нас менше, але зараз нова арта працює, працює дуже влучно, як жартують самі артилерісти наші, що <clears throat> в нас снарядів менше, то ми маємо працювати точніше. Звісно, снарядів забагато не буває, як шуткує наш зам по бою, коли вже жодного ворога, жодного живого окупанта не залишиться, а в нас ще буде трохи снарядів, тоді ми скажемо, що їх достатньо.
ЄС найближчими днями введе мито на зерно з Росії та Білорусі, пише Financial Times. Це стане першим обмеженням щодо зерна після початку повномасштабної війни в Україні. ЄС довгий час чинив опір тиску з боку Польщі та країн Балтії з вимогою обмежити російський та білоруський імпорт, стверджуючи, що такий крок може підірвати глобальні продовольчі ринки та завдати шкоди країнам, що розвиваються. Перевести економіку на військові рейки для перемоги над Росією. У колонці Ля Лібре Шарль Мішель написав, що ЄС має зробити все можливе, щоб забезпечити перемогу Україні. Голова Євроради запропонував європейським країнам переглянути підхід до економіки та поставити питання оборони на перше місце. А поки Шарль Мішель лише закликає ЄС до рішучих дій, на французькому телебаченні обговорюють, де саме можуть бути розміщені війська ФРН. На карті показали два можливі сценарії розміщення військових уздовж Дніпра та вздовж кордону з Білоруссю. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!